Щит керування вентиляцією. Мабуть, не раз чули таке слово. Щит керування, автоматизація системи вентиляції, шафа керування. Ну, як не назви. А виглядає воно приблизно все ось так. Дійсно складно, дійсно потрібно мати автоматчиків розумних, дійсно потрібно розуміти, який контролер використовується в системі вентиляції. Ну і як потім далі цим всім керувати, куди натискати. Це все потрібно, щоб були люди дійсно спеціалісти. Як реалізується система вентиляції в наших система керування в наших системах вентиляції? На прикладі комерційної лінійки серії Verso або серії Classic. Тут все дуже просто. Така от маленька коробочка. Це і є контролер, який керує системами вентиляції від 700 метрів кубічних на годину в серії Verso до 100 тисяч метрів кубічних на годину в серії Classic. Ось так вона виглядає вже підключеною. Тобто, що ми маємо? Подали живлення, подали інтернет, підключили панель керування. Все, оце є щит керування системою вентиляції Komfovent.